Планета кіно це щось. Містер Барет, ми не отримали свій платіж. Про що ви кажете? Це ваша помилка. Гроші так і не дійшли до адресата. Я хочу свої гроші. Якомога скоріше. Дістала. Відмивати кров. Мене теж. Народ. Якась валіза в димоході. Ми знайшли два мільйони готівкою і відчинили скриньку Пандори. Віддайтесь! Мені за це замало платять. Хто твій бос? Шивон надто сильно. І Що тепер? Дізнаємося, кому належать гроші. Поїдемо туди, вб'ємо їх і поділимо на всіх. Оце робота. Ці люди, поясни мені. Занурю! хто твій бос? Поверніть мені гроші. Сюди! Негайно! Що це там? Пригнись! <риклад> <риклад> Тепер вороття немає. <риклад> хто нас продав? Я нікого не продавала. Всі бачать лише те, ким ти здаєшся. Але ти знаєш, хто ти насправді. Зараз нам буде набагато гірше. Чекай, <плес> чекай, що ви за потвори. Прибиральники. Брудна робота у кіно з 24 липня.